Щорічно в третю неділю березня відзначають своє професійне свято працівники житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення. Сфера комунального господарства завжди була вагомою у житті суспільства. Сьогодні ЖКГ залишається однією з головних сфер, яка забезпечує комфортні умови життя тисячам людей. В переддень свята в залі засідань Миронівської міської ради відбулося пошанування кращих працівників і цієї важливої професії. З привітаннями до присутніх звернувся міський голова Віталій Савенко.
Шановні комунальники, напередодні Дня комунальної служби вітаю вас з професійним святом. Хочу вам за ваш нелегкий труд уклонитися, за те, що ви місто проводите в належний стан і села. Побажати вам щастя, здоров'я і саме головне миру.
Міський голова Віталій Савенко та координатор соціально-гуманітарних питань Миронівської міської ради Галина Куца вручили подяки Миронівської міської ради.
За сумлінну працю, професіоналізм, вагомий внесок у розвиток і покращення житлово-комунального господарства громади та з нагоди професійного свята Дня працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення подяка Миронівського міського голови, головному інженеру КП «Миронівка Тепло» Миронівської міської ради Натягачу Олександру Михайловичу. Машиністу насосних установок каналізаційно-насосної станції КП «Миронівка Водоканал» Миронівської міської ради Боднюку Сергію Анатолійовичу. Сторожу КП «Миронівка Водоканал» Миронівської міської ради Мельнику Миколі Андрійовичу.
Дякую, дякую.
Слюсарю аварійно-відновлювальних робіт КП «Миронівка Водоканал» Миронівської міської ради Резніченку Олександру Валерійовичу. Електромонтеру з ремонту і обслуговування електроустаткування КП «Миронівка Благоустрій» Миронівської міської ради Коліснику Миколі Івановичу.
Микола Іванович, дякую.
Прибиральниці виробничих приміщень КП «Миронівка Благоустрій» Миронівської міської ради Чучук Світлані Вікторівні. Трактористу КП «Миронівка Благоустрій» Миронівської міської ради Лавроненку Богдану Васильовичу.
Майстру КП «Миронівка житло» Миронівської міської ради Чалому Валерію Андрійовичу. Економісту КП «Миронівка житло» Миронівської міської ради Янічик Алі Володимирівні.
З вашого дозволу, вчора захворіла грип, я вибачаю. Дякую.
Керівнику КП «Польове» Миронівської міської ради Зленко Тамарі Миколаївні. Начальнику КП «Шандра Вода» Миронівської міської ради Холод Наталії Олексіївні. Старшому оператору водозабірних споруд КП «Комунальник» село Центральне Миронівської міської ради Хижняку Леоніду Івановичу. Слюсарю-ремонтнику водовідвідних мереж КП «Комунальник» село Центральне Миронівської міської ради Томачу Сергію Михайловичу. Економісту з бухгалтерського обліку та аналізу господарської діяльності КП «Карапиші Комунгосп» Миронівської міської ради Горб Ользі Леонідівні.
Щирі вітання працівникам сфери комунального господарства, дякуючи яким ми маємо можливість жити в комфортних умовах, радіти красі і охайності населених пунктів Миронівської громади.